Важка й складна тема, але варта обговорення. Полонізовані українські родини в Польщі після акції «Вісла». За сімдесят вісім років більшість українських сімей було повністю полонізовані. Це видно з перепису дві тисячі двадцять першого року, де українську національність обрали сімдесят дев'ять тисяч чотириста громадян Польщі. Це видно з розмов із нащадками переселенців з акції «Вісла», де більшість із них знають сімейну історію, але не розмовляють українською, є римокатоликами та вважають себе поляками. Це результат понад сорок років політики комуністичної Польщі, де українці жили в страху та нерозумінні. Я знаю історію, що греко-католицький священник приїхав до української родини в дев'яностих роках, і йому сказали, що тут живе польська родина. Це жахливий наслідок акції «Вісла». На територіях, куди було переселено більше українців, національна ідентичність збереглася, здебільшого донині. Серед них Бранево, Гурово-Ілавецьке, Кентшин, Бартошице і Венгожево. Саме там були засновані українські школи та більшість українських організацій. Це також видно на картах. На теренах, де я живу, тобто в Олштині, Оструді, Ілаві, було менше українців і полонізація завдала більшої шкоди. Я зустрічаю багато українців, які не визнають себе українцями. Тому я піднімаю цю тему, щоб українці з України знали про нас, українців з Польщі, і щоб українська держава допомогла нам зберегти українство. Слава Україні!